На Житомирщині поліцейські посилюють контроль за обігом зброї. Від початку місяця виявлено шістдесят вісім порушників. шістнадцятого листопада поліцейські спільно з природоохоронниками приступили до відпрацювання Житомирського району. Відтак, у ході перевірки в одному із автомобілів правоохоронці виявили мисливський нарізний карабін, обладнаний приладом подавлення шуму при стрільбі та тепловізійним прицілом. При цьому зброя перевозилась із порушенням правил зберігання та перевезення. На власника зброї працівники поліції склали адміністративний протокол за статтею сто дев'яносто один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зброю вилучено до прийняття рішення за адміністративною справою. Загалом від початку місяця поліцейські Житомирщини зафіксували шістдесят вісім фактів порушення правил обігу мисливської вогнепальної зброї. На всіх порушників складені адміністративні протоколи, а їх зброя у кількості шістдесят сім одиниць вилучена.